Основна назва церковна «Вхід Господній в Єрусалим», тому що сьогодні якраз і Євангеліє, і проповідь моя якраз і буде про те, як ця подія стала, наче причина свята стала якраз ця подія входу Спасителя за тиждень до Воскресіння у місто Єрусалим. Напередодні, це вчора, Спасителя прибігли слуги від двох сестер про те, що помер Лазар. А Спаситель дружив із Лазарем. І Спаситель залишає учнів своїх і повертається до Марії, до Марфи, до їхнього брата Лазаря. І він уже 4 дні, як був положений до гробу. Уявляєте собі, Єрусалим, теплий край, що було вже з тілом, і коли він сказав відкрити гріб, гріб був привалений каменем великим, відкрили гроба, і всі почули оцей неприємний трупний запах. А він стояв і молився. І потім сказав Лазарю: «Встань». І Лазар вийшов. А той, котрий був мертвий, 4 дні положений до гробу, ожив і вийшов до людей. Вийшов живим. Уявляєте собі стан людей, які це бачили. Людина, вони знають точно, вони його поховали. А тут він встав. Спаситель не для того, щоб люди налякалися, зробив це чудо, а для того, щоб людей утвердити у вірі в те, що Він є володар життя. Він вправі душу сотворити і оселити її в людському тілі, але він вправі є і душу людську забрати.